Колектив підійшов в такому складі. Ворота захищає перший номер Євгеній Кудря. Польові гравці в чужій половині поля. Зараз відповідь Софії. Момент у грі. 11 номер колективу Freedom. Ігор Казанцев. Зараз момент біля воріт Фрідома на добиванні. У грі, у грі. Арбітр був поруч. Не свистить. А зараз вихід 3-2 від Софії у грі. Падаючи, все ж таки відбиває м'яч після удара Максима Козлова. Другий раз дали Максимові пробити. Зараз рикошет, ледь м'яч не залітає в сітку воріт. Прокидає поміж ніг. Атака Софії. Можна бити. Завдає удар, рикошет, і м'яч залітає в сітку воріт Фрідома. М'ячем залишається футболіст Софія. Тут перехоплення від Козлова. Козлов! Можна завдавати удару. І просто фантастичний сейв. Рятує зараз свою команду. У футболістів перерва. У нас також невеличка перерва. Тож зустрічаємося після невеличкої паузи. Сагайдаченко. Козлов розвертається, можна пробивати. Ні, віддає передачу на партнера. Пусті ворота на добивання Козлов. Софії Київ. Навіть кутовий. Остров штрафний майданчик. Віддає направо. Щільно розміщаються гравці Софії. Не даючи простору, а й все ж таки знаходять простір. Відзначається Олександр Середа, капітан команди. Закидання вперед, перехоплення від Фрідома. Можна забивати, забиває! Будко! Сергій Будко, 27 хвилина. Кожна атака повинна завершитись ударом по воротах. Зараз момент! Софія зрівнює рахунок! Софія зрівнює рахунок 2-2.
Цікавий поєдинок ми з вами спостерігаємо. Пробиває. Перехоплення від Софії. Зараз вихід віч навіч, пусті ворота, можна забивати! Там фолили? Ні, не фолили. На думку арбітра не фолили проти Козлова. Зараз перехоплення Будко. Передача по порожні ворота і рятує свою команду Кудря. Момент, Козлов, вихід 1 на 1, порожні ворота, поперечка на добивання! М'яч залітає в сітку воріт. Олександр Середа все ж таки забиває третій м'яч. Софія в атаці. Перепрошую, Середа. Козлов, Козлов. Передача наліво. Знову порожні ворота. І четвертий м'яч залітає в сітку воріт. Важка, але перемога. Важка, але перемога для колективу Freedom. Тож вітаємо, сьома поспіль звитяга колективу Freedom. Freedom набирає 21 заліковий бал і одноосібно очолюючи дивізіон.